Кір а, не має специфічного лікування, і коли людина захворіває, це ускладнення йдуть і процес інфекційний йде, а, давайте так, да, простою мовою, на очі. А, бувають корьові пневмонії досить важкі, і найстрашніше ускладнення кору – це саме віддалені наслідки, котрі виникають там через п'ять, сім, вісім, двадцять років на ускладнення на нервову систему.
Сімейна лікарка Олена каже, зробивши щеплення від кору, люди можуть захистити себе та допомогти розвинути колективний імунітет. Адже за статистикою на десятьох невакцинованих захворювання трапляються як мінімум у восьми людей.
Якщо дитина не отримала свої щеплення у рік, у шість років, тобто немає першого або немає другого, у віці до вісімнадцяти років, поки вона вважається дитиною, ми можемо зробити ці щеплення їй за рахунок державної безкоштовної вакцинації.
Масові спалахи захворювання кором реєструються кожні чотири-п'ять років, тож в Україні днями стартувала кампанія з наздоганяючої та планової імунізації дітей. В рамках неї Дніпропетровщина отримала двадцять шість тисяч доз комбінованої вакцини від кору, епідемічного паротиту та краснухи.
Ми очікуємо спалах кору, тому що попередній ми мали в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, і за життєвим циклом вірусу, а, і вважаючи на те, що у нас дуже багато дітей не мають а, вікових щеплень, цьому причиною стала як і епідемія ковіду, коли всі сиділи по домах, так і військові дії на території країни. І тому цих доз достатньо для того, щоб щепити всіх, хто цього потребує.
Акцент кетчап кампанії з вакцинації діти, саме їх необхідно імунізувати в першу чергу, зазначає завідувачка відділу імунопрофілактики. Особливо, за її словами, велика кількість дітей наражається на небезпеку через можливе повернення до офлайн навчання. Адже при організації колективної роботи ризики масових захворювань зростають, тому закликає вакцинуватися.
У нас в області всього накопилося незахищених, тобто неімунних дітей більше як чотирнадцять тисяч, це діти віком до сімнадцяти років. За останні роки у нас охоплення перебуває в таких межах, як шістдесят дев'ять — сімдесят чотири відсотки, при тому, коли необхідно для колективного імунітету і для того, коли не передається збудник від людини вже до людини і не відбувається зростання захворювання, це дев'яносто п'ять відсотків охоплення.
Наразі в медзакладах Дніпропетровщини є майже тридцять тисяч доз комбінованої вакцини. В рамках кетчап-кампанії в області працюють двісті сорок шість пунктів щеплення та двадцять одна мобільна бригада. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.